Від шостої ранку в одній з пекарень у центрі Тернополя кипить робота. Сьогодні тут світла не вимикали, тому до відкриття випекли все заплановане, розповідає співвласниця пекарні Альона Широкова. Однак, каже, так буває не завжди. Під час вимкнень світла стикаються з різними проблемами. Зокрема, через правила тиші у житловому районі не можуть вимкнути промисловий генератор до восьмої години ранку.
Працювати, щоб розуміти, окей, ну це там тиждень.
Це пекарня, наше обладнання е, високої потужності, от, і генератор, на, на жаль, не може, не дозволяє всьому обладнанню працювати одночасно. Це перше. По-друге, основна робота пекарні – це зранку. Найбільше ми випікаємо хлібів, круасанів, робимо заміси. Так виходить, що найбільше світла немає саме зранку. Працівники, вони приходять шоста, шоста тридцять ранку на роботу, а генератор є можливість вмикати після восьмої години. Інколи доводиться робити менше випічки, тому що ми бачимо, що ми просто не встигнемо.
Зараз, розповідає Альона, ситуація зі світлом стабільніша, але ще декілька днів тому електроенергія була лише годину на день. Іноді, каже, доводилося зменшувати асортимент випічки.
Голосно сказано.
Бувають просто деякі дні, що ми розуміємо, що в нас там вже хліб виріс, круасани виросли, а ми їх не можемо спекти, і доводиться саме в конкретний якийсь день. Ми таки вирішуємо, що ми це не печемо, ну, ми просто списуємо ці заготовки, тому що ми розуміємо, що ми нічого, ми їх вже не врятуємо.
Промисловий генератор використовують для двох приміщень – хлібобулочного цеху, де працюють пекарі-кондитери, та закладу, де обслуговують покупців, розповідає Альона. Коли були сильні морози до мінус вісімнадцяти, бувало, що навіть потужний генератор не запускався зранку. За словами співвласниці закладу, вимкнення світла на подорожчання випічки впливають менше, аніж зростання вартості сировини, яку замовляють у постачальників.
Зимою ми ціни не дуже піднімали. Восени було так, що кожного тижня приходить офіційний лист, що перепрошуємо, але ми там піднімаємо ціни на десять, на п'ятнадцять відсотків, на двадцять відсотків. Просто реально було, що кожного тижня приходить. Зараз вже, ну зараз там раз в місяць. Вартість дизпалива теж, звісно ж, впливає, але ми себе тішимо тим, що ми можемо, по-перше, що ми можемо виплачувати вчасно зарплату нашим працівникам, що ми можемо е, е, оплачувати наші рахунки постачальникам. От. І це, напевно, саме головне, що бо назвати зараз діяльність нашої пекарні бізнесом важко, тому що це все-таки не про заробітки, це скоріш ми працюємо, ми даємо, створюємо робочі місця для наших працівників, ми створюємо місце затишку для наших відвідувачів, що попри те, що в них немає вдома світла, Вони можуть прийти сюди.
Пекарню у Тернополі разом із чоловіком відкрили п'ять років тому, розповідає Альона. Каже, це не найважча зима для бізнесу, складніше було на початку повномасштабної війни.
У нас ще не було тоді великого генератора, у нас був такий маленький, жодну пічку ми не могли до нього підключити, лише кавоварку. І доводилося працівникам приходити в, ті, в той час, коли було світло, щоб щось робити, і це було дуже депресивно і сумно, тому що інколи це після обіду, або вони довше залишалися. Через рік ми собі змогли дозволити більший генератор, тому зараз в основному ми свої потреби можемо покривати, лише оцю черговість включення обладнання треба дотримуватися цієї черговості.
Малий бізнес в умовах війни має й інші виклики, каже засновник і співвласник пекарні Олексій Широков. Один із них – це плинність кадрів.
Якщо раніше ми, наприклад, давали оголошення про те, що от ми шукаємо працівника, у нас було декілька, декілька кандидатів, які відгукуються, заповнюють Google форму, які пишуть нам, а чи у вас там може є робота. А зараз я починаю писати людям, і люди навіть не приходять на співбесіду. Я пишу, типу, вас чекати, вони мені навіть не відповідають. Ну і насправді з цим важко. Важко, коли твої працівники, які приходять, і ти розумієш, що швидше за все вони не будуть працювати роки. Да? Я, я вже приймаю, що люди, які приходять, вони можуть працювати декілька місяців. І я не хочу ставитись до них так, як ніби щось це тимчасове. Я готую і навчаю так, якби вони працювали в мене роки. А оскільки вони вже будуть працювати, це вже справа їхня, і я прийму їхнє рішення з легким серцем.
За словами Олексія, кадровий голод – це не поодинока проблема. Спілкуються з підприємцями з різних міст України. Вони кажуть, складно заповнити робочі місця та зберегти працівників.
Це не щось наше, локальне, да? Що о, в Тернополі всі там їдуть з Тернополя. Якщо в Києві так, ну тоді це, певно, це щось спільне. І це щось, що ти вже зовсім не можеш ніяк контролювати, що ти вже не можеш зовсім це ніяк вплинути. Це, що це глобальний процес.
За час роботи пекарні вже мають постійних клієнтів, однак кількість покупців трохи зменшилася. Зокрема, розповідає Олексій, немає тих людей, які купували експериментальні новинки від закладу.
Типу, о, класна кардамонова, я таку їла в Садгорі карбамон. Вона поїхала додому. Ранні послідовники, що таке, о, да, круто, давайте щось нове. Їх стають менше. Ну, тому що ми, ми помітили, що якісь експериментальні речі, які нам особисто дуже подобаються, вони не, не так легко вже, як раніше, е, заходили. Це підштовхує нас якби до щось такого середнього, ну, тобто якогось середнього асортименту, який би більш-менш там вподобався всім. Експеримент – це завжди щось свіже, та? Це свіжа ідея, це певною мірою прогрес, а тут же ніби тебе якби зупиняє. Чи ти хочеш далі прогресувати і експериментувати, чи просто хочеш виживати як бізнес. І це підштовхує того, що, напевно, зараз не час для експерименту, не час для якоїсь сміливої ідеї. Ну, від цього ще сумніше.
На запитання, чи готові працювати у разі блекауту, Олексій відповідає.
Якщо буде повний блекаут, то це буде надзвичайно важко. Ну, якщо світла не буде там умовно добу, то Ну, навіть я не бачу сенсу пробувати працювати. Ну, тобто, я, якусь частинку так, але в повному обсязі, ну, це, це не, це не то, що робота на імідж, це вже робота просто собі стріляння в ногу. Насправді це я сам так, такі приймаю рішення.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.